Друзі, а що в нас тут таке є? Давайте подивимось. А ось що в нас. А в нас бобеники, друзі. А як них я готую, я вам зараз розкажу і покажу. Усім смачного! Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Ми сьогодні знову з вами на кухні і будемо готувати бобеники. Це, напевно, бобеники Полісся. Вони дуже смачні і дуже швидко, можна сказати, їх зробити. Головне, щоб були заготовки ось такі із фасолі. Ось так. Тепер я візьму, натру картопельки. Звичайно, вся фасоля не піде. Натру картопельки своєю улюбленою теркою і будемо виробляти наші бубеники. А як будемо робити, друзі, я вам покажу. Ну, насамперед треба нам натерти картопельку. Натремо картопельку, а тоді покажу, що будемо робити далі. Натерла я картопельки, тепер я її відсіджу гарненько, ну а потім буду додавати лише сіль. І все. Ось так нехай постоїть декілька хвилин. Гарно рідина стече. Ви бачите, скільки натекло. І це відкинемо в мисочку, а тоді вже добавлю солі і буду працювати, друзі. Ось бачите, як гарненько водичка стікає, сік картопляний. І можна вже, можна вже, друзі, скидати. Так. Тепер ми будемо солити. А що буду робити далі, друзі, покажу. Друзі, вже в мене на сковорідці декілька штук жариться. Я вам покажу, бо забула зняти паузу. Ось так, беремо ложечку стружки і отак гарненько, гарненько обкатуємо. І виходить в нас ось такий бобеник.
Ось вам ще разочок покажу. Беремо стружку і гарненько, гарненько так. Дехто бере, друзі, е, ложить стружку ложкою на сковорідку, тоді посередині кладе фасолю, а тоді зверху накриває. Ну, я привикла робити так, як робила моя мама і робила, робить моя мама і робила моя бабуся. В сковорідці олії повинно бути багато. Так, десь я вам зараз покажу, друзі, скільки. Ось так. Ну, ще зробимо одненького і буде все. А це вже буде на другу сковорідку. Я надіюся, що картопельки вистачить тертої. Так, постав Софійка. Ось так, друзі, вони жаряться. Вже, як бачите, перші вже треба перевертати. Ось бачите, друзі, як вони вже підрум'янились. І тепер ми ще перевернемо ось цих два середніх. Бачите, як вони гарненько перевертаються. І в цю картопельку ні муки, ні яйця, нічого я не давала. І, і тепер будемо ось ці перші наші вже, друзі, викидати. Чекайте. Мені моя Софієчка допомагає. Моя племінниця до тьоті приїхала в гості. Ну, цих три нехай ще чуть піджариться. А коли буде готово, друзі, тоді ми їх виймемо. Трошки злегка прикрити. Все. Ось, друзі, хочу вам показати, що коли в сковорідці чуть менше олійки налили, це не страшно. Можна ось так їх повертати на три, верніше обжарювати на три боки. І будуть у нас вони Чуть інакшої форми. Це моя мама ось так дуже часто обжарує на три боки. Ну, а тепер, друзі, будемо перевертати на третій бочок. Ось бачите? Перша сковорідка було більше олії. Обжарились добре на дві сторони. Ну, а тут менше олійки. І ось так на три сторони. Ось так вони жаряться і будуть дуже смачненькі. Ну, ось і все, друзі. Ось і готові наші бобеники. Бобеники, які дуже люблять в нас на Поліссі. Дуже люблять, друзі. А ще стакан молока — це взагалі бомбезно. Ну ось і все. Ось і будемо смакувати. Друзі, я зверху полила олійку, пережарила з цибулькою і додала сюди, їх поляла. Можна вилити в окрему тарілочку для того, щоб було куди вмокати. Але я зробила ось так. Ну і, звичайно, два стакани молока. Дві кружечки молока домашнього, смачного. І побажайте нам смачного, а ми з Софійкою будемо смакувати. Ось, друзі, ось. Ось, друзі, бачите, які вони сочні і смачненькі. Усім смачного, усім тихого, мирного неба. Готуйте, смакуйте. І вам вони сподобаються обов'язково. Усім пока-пока!